Все про медіану трикутника зі шкільного курсу математики. Вітаю, я Олена Іскоростенська, репетитор з математики. Сьогодні ми розглянемо 8 властивостей медіани, знання яких нададуть вам впевненості на НМТ і принесуть додаткові бали. Підпишіться на мій канал і починаємо. За означенням, медіана – це відрізок, що сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. Тобто медіана М з індексом А, проведена до сторони А, поділила нижню сторону навпіл. До прикладу, якщо довжина АС 10 см, то АК дорівнює КЦ і дорівнює 5 см. Кожному трикутнику можна провести три медіани, по одній з кожної вершини. Медіани трикутника перетинаються в одній точці, і точкою перетину називають точку центр мас трикутника, іншими словами, центр тяжіння або центр рівноваги. Медіани трикутника точкою перетину діляться у відношенні 2 до 1, починаючи з вершини трикутника. Наприклад, медіана БК точкою О поділена на два відрізка БО і КО. Таким чином, що БО в два рази довший за КО. БО становить дві частини, КО – одну частину. Так само медіана АП точкою О поділена на АО і ПО. АО становить дві частини, ПО – одну частину. Розглянемо задачу. В довільному трикутнику знайти довжину медіани АП, якщо АО за довжиною 12 см. Точка О – точка перетину медіан трикутника. Ми знаємо, що точкою перетину медіан відрізок АП поділений у відношенні 2 до 1, починаючи від вершини. Тобто АО становить дві частини, ПО – одну частину. Знаючи, що довжина АО 12 см, і це дві частини від повної довжини АП, знайдемо одну частину. 12 поділимо на 2, 6 см, одна частина.
Тобто довжина ПО 6 см. І тоді АП складається з довжин АО і ПО, що становить 12 плюс 6 – 18 см. Можна цю задачу розглянути іншим способом, позначивши АО як дві частини 2х, а ПО х, одна частина. Тоді довжина АП становить 3х. Для того, щоб знайти АП, треба знати х. 2х – це відрізок АО, він за умовою дорівнює 12 см. Тоді знайдемо х діленням 12 на 2 – 6 см. І, відповідно, АП в 3 рази довше, тобто 3 помножити на 6 – 18 см. Четверта властивість медіани стосується рівнобедреного трикутника. В рівнобедреному трикутнику медіана, проведена до основи, одночасно є бісектрисою і висотою. А дві інші медіани, проведені до бічних сторін, рівні між собою за довжиною. В правильному трикутнику, який ще називають рівностороннім, всі три медіани рівні між собою за довжиною. Всі медіани рівностороннього трикутника одночасно є бісектрисами його кутів і висотами. Наступна задача. В правильному трикутнику АБЦ проведено медіану АМ, довжина якої корінь з 3 см. Необхідно знайти сторони трикутника АБЦ. З умови ми розуміємо, що сторони трикутника АБЦ рівні. АБ дорівнює БЦ дорівнює АЦ. Тому достатньо знайти одну з них будь-яких. А також ми знаємо, що в правильному трикутнику всі кути рівні по 60 градусів кожен. Підпишемо, наприклад, кут при вершині Б 60 градусів. Розглянемо трикутник АБМ.
З нього будемо шукати сторону АБ. Одна з властивостей медіани нам каже, що в правильному рівносторонньому трикутнику медіани є одночасно бісектрисами і висотами, тобто медіана АМ є також і висотою. А це означає, що АМ перпендикулярно до БЦ. Маємо прямий кут. Тому трикутник АБМ прямокутний. В ньому відомий катет і кут 60 градусів. Необхідно знайти гіпотенузу. Знаходити гіпотенузу будемо через тригонометричні співвідношення. Катет АМ поділений на гіпотенузу АБ дорівнює синус кута Б. Вставляємо значення. Корінь із 3 поділено на АБ, це синус 60 градусів. Звідси АБ дорівнює корінь із 3 поділено на значення синус 60 градусів корінь із 3 на 2, що дає нам корінь із 3 помножене на обернений дріб. Корінь із 3 скорочуємо, маємо, що АБ дорівнює 2. Сторона трикутника 2 см. Наступна властивість медіани стосується прямокутного трикутника. В прямокутному трикутнику медіана проведена з прямого кута на гіпотенузу дорівнює за довжиною половині гіпотенузи. І ми маємо рівні відрізки СК, АК і КБ. Кожен з них також слугує радіусом описаного навколо прямокутного трикутника кола. Наступна задача. Прямокутному трикутнику з прямим кутом С необхідно знайти висоту, проведену до гіпотенузи. Якщо гіпотенуза має довжину 24 см і даний трикутник АБЦ рівнобедрений за умовою. Так як трикутник АБЦ рівнобедрений, то маємо, що висота СК одночасно є і медіаною.
А за властивістю медіани, проведеної з прямого кута на гіпотенузу, вона дорівнює половині гіпотенузи. Тому ЦК дорівнює 1 друга від АБ, тобто 1 друга помножити на 24, що дає нам відповідь 12 см. Наступна властивість говорить про те, що в довільному трикутнику проведена медіана поділяє даний трикутник на два рівновеликих за площею трикутника. Тобто площа трикутника АБК рівна площі трикутника ЦБК. До прикладу, якщо площа трикутника АБЦ 20 см квадратних, то площі відповідних трикутників АБК і ЦБК будуть по 10 квадратних сантиметрів. Розглянемо задачу. Знайти площу трикутника АБЦ, якщо сторона АС 6 см, медіана ЦК має довжину 5 см і кут АЦК 30 градусів. За властивістю медіани вона поділила даний трикутник АБЦ на два рівновеликих за площею трикутника. Тобто знайдемо першим кроком площу трикутника АКЦ, що дорівнює 1 друга на добуток сторін відповідних 6 і 5, і на синус кута між цими сторонами, синус 30 градусів, 3 на 5 – 15, помножити на синус 30 1 друга, що дає нам 7,5 см квадратних. Площа трикутника АКЦ відома. Тоді другим кроком площа трикутника АБЦ буде в два рази більша. Дві площі трикутника АКЦ. 2 множимо на 7,5 і маємо відповідь 15 сантиметрів квадратних. Попередньої властивості випливає наступна. Одночасно проведені три медіани в довільному трикутнику поділяють даний трикутник на 6 рівновеликих за площею трикутників. Площі внутрішніх трикутників рівні між собою.
Розглянемо наступну задачу. В рівнобедреному трикутнику, в якому АБ і Б – це бічні рівні сторони, довжина основи АС 16 см, БМ – висота, проведена до основи, має довжину 9. БМ має довжину 9. Знайти площу трикутника БОЦ. БОЦ. Так. Перше, на що звертаємо увагу, що за умовою БМ є висотою в рівнобедреному трикутнику, проведеною до основи. Тому БМ одночасно є і медіаною. А це означає, що БМ поділила АС навпіл. За умовою АС 16, тому АМ дорівнює МС і дорівнює 8 см. Точка О – точка перетину медіан БМ і КЦ. Тому за одною із властивостей точка О ділить кожну медіану у відношенні 2 до 1, починаючи з вершини трикутника. Таким чином, ми можемо обчислити відрізок ОМ, що становить 1 третю від довжини БМ. ОМ 1 третя від БМ, що дорівнює 1 третя помножити на 9, тобто 3 см. Відповідно, ми можемо обчислити площу прямокутного трикутника МОЦ. Площа трикутника МОЦ становить половину добутку катетів, 1 друга на 8 і на 3. 4 на 3 – 12 см квадратних. І згадуємо, що якщо в трикутнику провести всі три медіани, добудуємо третю медіану, то точка О поділила всі три медіани, поділили даний трикутник на 6 рівновеликих за площею. Рівновеликих за площею, тобто площі БОЦ, площа БОЦ, так, поміняю колір, складається з двох однакових площ трикутників Тих, що тут представлені. Да? А ми знайшли площу МОЦ. Можемо підписати, що це дві площі МОЦ. 2 помножити на 12, 24 см квадратних відповідь. І ще одна дуже важлива інформація, формула, за допомогою якої можна швидко знайти довжину медіани будь-якого трикутника, знаючи три сторони трикутника. Наприклад, якщо в даному трикутнику сторони взяти за такі величини: А дорівнює 13 см, Б 8, С 9, то підставляємо в нашу формулу значення. Медіана, проведена до сторони А, дорівнює 1 друга помножити на корінь із 2 на квадрат сторони Б 8 квадрат, плюс 2 на квадрат сторони С 9 в квадраті і мінус сторона А в квадраті 13 в квадраті. Маємо 1 друга помножити на 2, виносимо за дужку в перших двох доданках, в дужках 64 плюс 81 9 в квадраті мінус 169, що дає нам 1 друга помножити на корінь квадратний із 121. Корінь із 121 – це 11, тому 1 друга помножити на 11 дає нам відповідь 5,5 см. Таким чином, сьогодні ми розглянули всю необхідну інформацію зі шкільного курсу про медіану. Закликаю підписатись на мій канал, бо буде багато цікавого і корисного. До зустрічі!